Тризуб — герб України, білий орел — герб Польщі. А чи знали ви, що є герб у Ісуса Христа, Святої Трійці та у Сатани? Ні? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ось це герб Ісуса Христа. Звісно, він уявний в уявах геральдистів 14-13 століть. Ми бачимо, що набір гербових фігур – це те, що пов'язано з розп'яттям Ісуса Христа. Ось так само уявний герб Святої Трійці: Бог Отець, Святий Дух і разом це Господь. Вже таке, в принципі, філософське пояснення через герб. А ось так уявляли собі герб самого сатани. Чому, друзі? Тому що в Откровенні святого Яна є така фраза. «І бачив я три нечисті духи, подібні до жаб, що виходили з уст дракона, і з уст звіра, і з уст лжепророка». На основі цієї фрази середньовічні геральдисти і склали герб сатани. До речі, хороший герб і для Путіна.